Тренувати мозок можна як м'язи. Такий фітнес для звивин обіцяють розробники модних нині нейротрекерів. Гаджети нібито допомагають розкласти все по поличках у нашій голові. А це своєю чергою допоможе мислити ясно, краще концентруватись і менше стресувати.
Для мозку найкраще концентруватися на задачі не більше 30 хвилин, тобто ставити, цей принцип називається помодоро, а коли ти ставиш будильник на 30 хвилин, є такі застосунки теж, можна їх використовувати, і потім ти відпочиваєш 5 хвилин.
Такий метод тренерка зі здорового способу життя та нутриціологиня Оксана Соколова випробувала на собі і радить всім своїм підопічним. Мовляв, тренажери для мозку вже давно переведені у зручну онлайн-форму за методиками, добре відомими нейрофізіологам. Скажімо, для тренування уваги застосовується ефект Струпа. Це коли слово «жовтий», приміром, виділено червоним, і людині доводиться додатково концентруватися, щоб правильно назвати цей колір і не збитися. Один з подібних прикладів демонструє експерт ранку вдома нейрофізіолог Олександр Сторожук. Суть вправи – змусити автівку на екрані монітору рухатись вперед. Домогтись цього можна лише силою думки. Якщо людина не сконцентрується, машина не зрушить з місця.
Аналогію можна провести з тренажерним залом, куди людина ходить прокачуватися. Так і тут, тільки тут тренування для мозку. Передається сигнал на комп'ютер, коли він уже розслабиться, тільки тоді злетить квадрокоптер.
Який принцип роботи? Нейростимулятор зчитує активність мозку. Під час виконання різних дій наші нейрони взаємодіють між собою певним чином. Мета – запам'ятати стан мозку і відтворити його знову і знову, якщо вправа вдається. Фахівці радять всім підтримувати мозок у тонусі і не обов'язково за допомогою онлайн-тренажерів. Головне – постійно ставити собі нові завдання. Що частіше ми стикаємося з новим, то більше зв'язків генерує наш мозок. Можна вчити іноземні мови, розгадувати кросворди чи судоку. Головне, щоб було складно.
Якщо ми кажемо про розвиток мозку, так, є дуже багато зараз класних застосунків, але ще й просто книжечки, і можна просто собі роздрукувати математичні завдання і робити прості, прості приклади. Це якщо ми кажемо просто про гімнастику для мозку.
До речі, мозкова активність ще й збільшує тривалість життя. Головне не забувати, що здоровий мозок потребує достатньої кількості води в організмі, щоб очищатися від токсинів і долати стрес. А науковці міркують над тим, як зробити тренування для нейронів ще ефективнішими.